Дівчатка, всім привітики! Я обіцяла записати відео про аромати, з якими, які я розпродаю. Через що розпродаю? Не від того, що це погані аромати, або вони там мені якось не підходять, чи ще щось. Просто я дуже рідко до них підходжу, і у мене з'явилося бажання придбати деякі нові аромати, або ж, скажімо так, здійснити обмін. Це я зараз здмухнула пилючку з одного з ароматів, тому що я їх вже приготувала, принесла в коробці сюди в кабінет, але вони трошки припилились. І так, дівчата, почнемо. Перший аромат. А якщо в когось не буде коробки, я буду про це казати. Перший мій аромат, який я продаю, це ось такий аромат від Hermes. Це Un Jardin sur le Toit. Ось такий аромат, це тридцять мілілітрів, ви бачите залишок. Поставлю його, щоб було видно, це його залишок. Аромат трави, троянди, розмарину, магнолії. Тому, хто полюбляє, я готова з ним розійтись. Відносно цін. Відносно цін запитуйте, у мене є в описі до відео і посилання на інстаграм, на почту. І ще ви можете по моєму ж ніку з Ютубу ввести в Телеграмі і написати мені. І так, перший аромат. Це у нас, самі бачите, це Hermes і від Le Toit. Так, тут просто мені трошки заважають. Наступний мій аромат. Це взагалі він не, не потребує ніякого представлення. Ви бачили в минулих моїх відео. Залишок його ось такий. Ну, тобто він повний, він повний, так. Ось аромат. Аромат, який взагалі не має якогось там... Його не потрібно представляти, тому що цей аромат знають всі. Я, до речі, просто він у мене лежить без діла. Це дуже старий аромат, він дві тисячі четвертого року. Тут огірок, грейпфрут, магнолія, серце – це зелене яблуко, конвалія, тубероза. Туберозу я тут не чую. Досить такий розповсюджений аромат, тому що я чую його от прям досить часто. Досить часто. Хоча сама я його не наношу, тому що мене він трішки придушує. Не знаю чому, раніше дуже подобався, буквально там пару раз я таки його наносила. Наступний аромат, який попадає в розпродаж, це е, ось така. Це міст для волосся від Chanel. Eau Tendre. Ви всі знаєте, що це досить популярний аромат, більшість знають, це об'єм його тридцять п'ять мілілітрів, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, Е, що ще сказати? Скажімо так, що ще досить багато у мене ароматів, я хочу вкластися в одне відео, тому намагаюся швиденько. Всі його знають, тому що це Tendre, якщо я не помиляюсь, це там... Мене він, коротше, придушує. Коротше, такі справи, тому він попадає в розпродаж. Наступний мій аромат зараз протру, він теж трошки в пилюці. І аромат від Mugler. Аромат від Mugler, ой боже, як пахне приємно. Мільйон років його не трогала. Це Angel від Mugler в туалет, в туалетній воді, тут п'ятдесят мілілітрів. Якщо ви чуєте скрип, це мій стільчик. Не знаю, чомусь він поскрипує, я зняла е, спеціальні підставки, щоб він не терся. Тут залишок, ви бачите, залишок з п'ятдесяти мілілітрів. Ось такий. Наступний аромат. Не їж, не їж, будь ласка. Я, до речі, думаю, що він теж багато кому сподобається. Це Gucci. Gucci Memory. Так, ось так він виглядає. Залишок, будь ласка. Всі знають, це аромат ромашки. Ну, принаймні, так мені здається. Залишок з шістдесяти мілілітрів. Так, його сюди, цих сюди, цю сюди, этот сюди. І так, наступний аромат, який попадає в розпродаж, це також аромат від Chanel. Це Riviera. Бутікові одеколони. Я його купувала не в Україні, я його купувала в... за кордоном, в Duty Free. Це якщо мені пам'ять не зраджує, так. Залишок, ви бачите. Такий залишок. Дуже приємний аромат. Бачите, скільки я зносила. Зносила так багато, тому що він єдиний, хто був у мене такий свіжий. Мій чоловік каже, що він пахне бузком. Наступний аромат, до речі, можливо, хтось <laughs> вгадав. До речі, ця Chanel, це там, якщо я не помиляюсь, в ній є айва, жасмін, грейпфрут і білий мускус, тому раптом що. Але я рекомендую все-таки, можливо, загуглити, якщо ви цікавитесь парфумерією, всі знають його склад, хто не знає, поцікавтесь. Відносно цін пишіть в приватні. В інстаграмі я теж є, тому по тому ж самому м- нікнейму.
І так, наступний аромат, можливо, хтось здогадався. Так, так, це саме він. Ем, колись я його дуже хотіла, я його замовила, але не знаю, чомусь він мені не зайшов. Дівчат, це тридцять мілілітрів від lalique. Ви бачите об'єм. Тобто тут не вистачає буквально трішечки. Є коробка. До речі, коробки немає зі всіх цих парфумів, тільки до D K N Y, від Дон, до Дони Карен. Так, ось цей попадає першим. Зараз ще трішечки подвину. Угу. Ось так він виглядає. Це аромат від lalique, Soleil. Тут а, теж дуже гарна композиція. До речі, я чомусь вирішила, що він буде літній, а багато хто рекомендує використовувати його на прохолодну погоду. От якщо його не куплять, я йому ще дам шанс на прохолодну погоду, але він все одно попадає в розпродажі. Тому якось так. Так, наступний аромат. Це аромат, до речі, в нього теж немає коробочки. Я не знаю, де її діла, але вона точно була, не знаю. Враховуючи, що у нас там бардак, складно щось знайти. Це аромат від Zadig et Voltaire This is Her, сто мілілітрів, залишок. Ось такий. Ось так поставлю, щоб було видно. Ось залишок. Тому звертайтесь, кому цікаво. Буду рада допомогти. Наступний мій аромат. Ви вже теж його бачили. Це аромат від, боже, як же, Маріна де Бурбон Крістал Рояль. Теж в нього трошечки не вистачає, його носила. Гарний аромат, дуже стійкий, до речі, дуже стійкий, крутий. Ціна, якість просто, ну, мега, мега крута. Так, Крістал Рояль. Так, кого я ще принесла? Ага, єсть. Зараз ще один буде аромат, досить цікавий. Це аромат від Tiffany. Tiffany Sheer. Якщо я не помиляюсь, зараз поставлю, щоб було видно залишок. Ну, ось видно його, ось така кількість. До нього є коробка. Наступний аромат. До нього, до речі, теж є коробка. Це аромат досить такий п'янкий, як на мене. Тут полуниця. Це Yves Saint Laurent Mon Paris. Тут є полуниця і дурман. Обожнюю, але рука чомусь тягнулася дуже мало. Дам шанс ще взимку, але якщо хтось його шукає, готовий придбати, я готова з ним розійтись. Ось такий гарний аромат. Попадає на розпродаж. І останній з тих, хто попадає на розпродаж, це Liu Jo Milano.
Ось такий аромат. Залишок тут приблизно, ну, ось так не вистачає. Тобто він майже повний, майже повний. Наносила його декілька разів. Не знаю чому, взагалі він може замінити Black Opium. Тобто тут є какао, або я його так відчуваю. Ну, теж вирішила з ним розстатися. Чому? Дівчата, розповідаю. Зараз трішечки наведусь. Ось так. Щоб я хочу придбати інші аромати, або ж, можливо, ви мені можете запропонувати обмін. Мене цікавить Chanel дев'ятнадцять, пудре і просто Chanel дев'ятнадцять. Мене цікавить бі ді кей, Creme de Cure, якщо я не помиляюсь, так, це замша. І поки ніби все, що я згадала. Взагалі, пропонуйте, можливо, щось і зацікавить. Тому, але хочу нових ароматів, хочу новий аромат від Тома Форда. До речі, наступне моє відео буде про, новий, про новинку двадцять четвертого року від Тома Форба, Форда. Тому обов'язково дочекайтесь. На цьому буду закінчувати. Ставте лайк, будь ласочка, пишіть коментарі, дівчатка, пишіть свою думку відносно тих ароматів, які ви бачите. Для зв'язку я вже сповістила, куди писати, тому буду рада вашим ес ем ес, вашим пропозиціям. І цікавить бі ді кей Creme de Cure, Chanel дев'ятнадцять, можливо, інші Chanel, окрім Coco Mademoiselle, тому що в мене вона є. Ну, і мене не цікавить ось цей шанс, тому що, ну, він мені не, не зайшов. Ну, не зайшов, не моє, тому так. Тому підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, ваші лайки. Дівчата, дуже гарні аромати, хочу перечислити ще раз, поки влазить пам'ять на телефоні. І так, Gucci Memory, Ангел від Mugler, Zadig and Voltrer This Is Her, Donna Karan Be Delicious, Lalique Soleil, Chanel Paris Riviera, Hermes Letoit, Міст для волосся Chanel Chance Eau Tendre, Marina де Бурбон Crystal Royal, Liu Jo Milano, Tiffany Sheer і Mon Paris від Yves Saint Laurent. Буду рада, пишіть, залишайте коментарі. Всім па-па! Пишіть в Інстаграм, в Телеграм, пишіть в коментарях, пишіть на почту, якщо вас зацікавило щось, пропонуйте, будемо обговорювати. Дуже хочу нові <laughs> аромати. Тому всім па-па!